Добрий день, друзі. У мене було прохання до мене показати, які я фотопастки використовую. У мене насправді є три фотопаски. Вони всі однакові. Ну, по моделях то NS801A, але є різниця. Саме перша фотопаска, яку я коли був придбав, то була ось ця. Але в неї є функція Wi-Fi, можна підключатися. Є один мінус в неї. Якість зображення суперова знімає. Але є мінус, мінус полягає в тому, що загружати відео з неї дуже довго часу. Друга фотопаска в мене була ось така. Все класно, скоро загружається, але якість відео трошки гірша. І от тепер я ж подивився, камера, якщо ви замітите, камера, є різниця в самій камері. І буквально недавно я замовив фотопастку. Перший раз я замовляв з Китаю. Тут то я в одного з України чоловіків замовляв ту саму фотопаску. Прийшла вона така сама, як ота друга, але камера в ній стоїть якісна. Ну, все супер. Але врахуйте то, що фотопаска до вас приходить гола боса, без картки пам'яті. Картку пам'яті саме краще використовувати на 32 МБ. Ніякі 64, бо 64, коротше, перегруз, вона може її не бачити. І плюс 8 акумуляторів. Тут вони знаходяться. Ну, можна батарейки, я раджу акумулятори, тому що акумулятори ви зарядили і далі. Ну, три фотопаски хватає з головою. Зараз вони в мене вже тиждень вдома. Попідзаряджаємо, подивимось і будемо далі знімати. Мінус з Китаю замовляти в тому, що ви можете замовляти пару разів одну однакову модель, а може прийти отака різниця, бачите? От. Але нічого. Помаленьку та якось буде. Сама краща то вийшла тепер третя, тому що і швидко загружається відео, і якість відео досить хороша. Ось такі то справи, друзі. Кого що цікавить, питайтеся, вона є дуже зручна в монтажі, є лента. Ну, звісно, вона не передає то, що знімає, треба приходити, передивлятися. Працює нормально. Єдине, в мене був такий козлик, що він відчував, коли вона коли фотографує, там такий щелчок є тихесенький. І в мене був такий козлик, що він відчував, навіть дивився так просто на неї. На все добре, тримаємося.